Всіх і вітаю, зокрема, студентів. Мені сьогодні така випала честь провести невеличкий майстер-клас. Значить, ну, з чого ми розпочнемо з вами? Звати мене Валентин Годованюк. Ну і, звичайно, як і будь-який вчитель, мені хочеться, щоб був зворотній зв'язок. Тому ми сьогодні в основному будемо майстер-клас проводити на ресурсі Padlet, і мені б дуже хотілося, я надію, що у вас є смартфони із підключеним інтернетом, і от я вам показую код для приєднання. Дуже хотілося, щоб ви зараз підключили також до Padlet, і зараз перед вами буде невеличке завдання. Якщо є така змога. Считали QR-код, я думаю, що считали його. Я тоді закрию. І дивіться, буде невеличке завдання. Так як у нас перший пункт знайомство, я привітався, ви мене всі побачили, і мені б хотілося, щоб ви зробили те саме. В нас в пункті знайомства є плюсик, ви його, будь ласка, натисніть. Там, де тема, напишіть ваше ім'я, а там, де камера, натисніть і зробіть селфі, можна жартівливе, можна яке ви забажаєте.
Можна ще раз QR-код? Хвилину.
Будь ласка. Так, Віталій, Юлія, Вікторія і Сергій. Так, ну, четверо студентів є, думаю, що ще додається. О, є селфі. Прекрасно. Ну, приємно бачити гарних дівчат. Ну, продовжуємо. І так, дивіться, що потрібно почати. Звичайно, як завжди, для того, щоб перейти до якогось важливого кроку, виконувати завдання, потрібно зробити невеличку активацію. Особливо, якщо ми з вами будемо, звичайно, працювати, виконуючи практичну частину. Тобто, зрозуміло, потрібно прикладати певні зусилля. Тому пропоную провести невеличку гімнастику для мозку. Знову ж таки, потрібно скористатися Padlet. Я вам пропоную Padlet взагалі не закривати, тобто ми завжди будемо в ньому працювати. І в пункті «Виклик» знову ж таки натисніть плюсик, виберіть три крапочки і знайдіть малювання. От малювання перед вами. І дивіться, ну, я надію, що всі смартфонами. Бажано, щоб це був смартфон все-таки, тому що будемо малювати пальчиками. Перше невеличке завдання. От намалюйте будь-що.
правою рукою. Правою рукою. Виберіть будь-який колір, який вам найбільш подобається, і правою рукою щось намалюйте. Малюйте, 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 малюйте. Ви зараз мені будете відправляти ці малюночки. Тепер поміняйте руку з правої на ліву. Також трошки помалюйте. Також багато рухів, малюйте будь-які фігури. І тепер помалюйте двома руками ще. Помалюйте двома руками і далі натисніть кнопочку «Зберегти». І опублікувати, тобто відправити мені. Поки ви відправляєте, я вам трошечки розповім. Да? У нас є дві півкулі, ліва та права, і активуємо ми, ой, які гарні малюночки, і активуємо ми ці півкулі не тільки словами, а їх ще активуємо діями. Ліва та права рука, вона активує ліву та праву частину головного мозку. Таким чином ми з вами трошки прокинулися і більш налаштувалися до сьогоднішнього нашого завдання. В чому полягає суть нашого сьогоднішнього завдання, чим ми будемо з вами займатися? Я хотів би для початку, щоб ми з вами створили такий плакат думок, де виконали одне завдання, дали відповідь на, по суті, дуже доволі просте запитання. Я тільки зараз запущу ментиметр. Дуже просте запитання. Подумайте, будь ласка, що, по суті, є найцінніше в нашому житті. Я тільки вернуся. Значить, щоб дати відповідь на це запитання, натисніть там, де плакат думок, проблемне запитання. От я також зараз можу натиснути. І дайте відповідь на запитання, що найцінніше, на вашу думку, в нашому житті. Ви можете, якщо у вас тільки одна думка, ви можете ввести одне слово і потім написати синонім. Тобто я вас прошу, введіть, будь ласка, слова, які, на вашу думку, тобто, що є найцінніше в нашому житті. Так, і ми подивимось. Так, ну, бачите, з'являються слова: здоров'я, сім'я, щастя, свобода, мирне небо, життя. Ну, дуже багато, так, я думаю, що будуть відповіді, да, здоров'я, тобто центральне слово, це, значить, найбільше саме варіантів цієї відповідей слово здоров'я у нас. Ну і, звичайно, я з вами повністю згоден, всі слова, все, що ви тут написали, є дуже цінним в нашому житті. І, звичайно, основна цінність будь-якої людини – це власне здоров'я та здоров'я її близьких. По суті, ми з вами, так, ще можете давати відповіді. По суті, ми з вами перейшли до основного. Да, хтось написав просто слово здоров'я. Перейшли з вами до основного, до певного проблемного запитання. Проблемне запитання у нас такого характеру, що ми з вами визначили основну цінність в нашому житті і повинні виконати невеличке практичне завдання. Завдання сьогодні перед нами стоїть таке, ми повинні з вами, тема нашого сьогоднішнього такого майстер-класу – створення текстового документа, що містить об'єкти різних типів.
І ми в процесі створення цього завдання повинні дослідити певне проблемне запитання. Основна цінність, ми з вами визначили, це здоров'я, здоров'я власне та здоров'я близьких. І сьогодні ми з вами повинні цю цінність дослідити, визначити основні ризики, які є пов'язані з нашим здоров'ям, та визначити шляхи вирішення. Виконувати дане завдання ми можемо різними способами. Є в мене невеличка форма Google документа, але ми в основному будемо працювати, звичайно, в Word. От, ну і деякі дані, те, що ми зробимо в Word, потім перекинемо в Google документ. По суті, це в мене продубльований листочок. Головна життєва цінність, ви мені допомогли, звичайно, це здоров'я. Я зафіксую. І перед нами стоять такі зараз завдання. Створити діаграму. Діаграма, яка характеризує, давайте вернемося, діаграму, яка характеризує суть проблеми. Далі, різнорівневий список ресурсів. Тобто, ну, по суті, я написав, що це домашнє завдання, але ми сьогодні можемо проаналізувати, які нас потрібно, ну, які в нас є основні ресурси, які допоможуть в визначенні, вирішенні проблеми, пов'язаної з нашим основним терміном, який ми сьогодні досліджуємо. Далі. І також в кінці у нас буде таке творче невеличке завдання, формула життя або формула власного життя. І так, ну і давайте по порядочку вернемося в Word і створимо невеличку діаграмку. Діаграмку ми будемо створювати незвичайно, будемо використовувати смарт-об'єкт, ієрархія, і пропоную такого виду саме діаграмку. От, і перше, що ми повинні почати, це, звичайно, наші блоки якось назвати. Основна цінність, ми з вами визначили, що це у нас здоров'я. Слідуюче, хотілося б, щоб ви зараз мені вже включали мікрофончики, допомагали. Далі у нас йдуть основні ризики. Давайте назвемо основні три ризики, от виділимо три основні ризики, які пов'язані з основною цінністю. Які є ризики в нашому, що в нашому житті є також, що являється ризиком для нашого здоров'я? От якщо, мабуть, взяти нашу...
Хвороби.
Хвороби. Хвороба. Ще?
Пагубні звички.
Шкідливі звички, якщо з вашого дозволу назву шкідливі звички. Ну, ще в нас
Стихійні лиха.
Стихійні лиха. Ну, і ви розумієте, що можна назвати ще багато. Ой, я там пишу.
Стихійні лиха. Ну і щоб ми зараз для економії часу не дописували, тому що не вкладемося. Да, які у нас ще можуть бути? Ну, звичайно, може бути ще екологія, так, бойові дії у нас, війна відбувається, також великі ризики. Тобто ризиків у нас на сьогодні є величезна кількість.
Стрес.
Звичайно, другою частиною нашої діаграмки буде, якщо ми говоримо про ризики, то ми повинні з вами проаналізувати, які у нас є шляхи вирішення даних проблем. Звичайно, ми мислимо, можемо мислити як глобально, так і локально. Тобто, що ми можемо зробити в залежності від ризику, тому що рівні ризику у нас різні. Якщо ми говоримо про війну, то одні шляхи вирішення – це ризик глобального порядку, і є ризики більш такого локального порядку. Тобто давайте такі самі-самі основні шляхи, пов'язані, наприклад, з хворобою.
Здоровий спосіб життя.
Щеплення робити.
Так, дякую.
Хвороба, щеплення.
Здоровий спосіб, я так
Вчасне дослідження, ну, не дослідження, спостереження за своїм власним здоров'ям.
згоден. Тобто, давайте вчасне, давайте таке напишемо дослідження, ми зрозуміли, про що і мова йде. Далі, по шкідливим звичкам, які в нас є ідеї.
Мотивація.
Так, мотивація, згоден. Ну, ми також розуміємо, що може бути багато ще різних шляхів вирішення, ми їх чуть-чуть пізніше ще опишемо. І по стихійним лихам, які у нас можуть шляхи бути вирішення? Цікаве запитання.
Напевно, більш як обізнаність у діях при певних лихах.
Так, абсолютно, абсолютно з вами згоден, тому що ми повинні знати порядок дій під час стихійних лих, звичайно. Давайте я таки напишу порядок дій. Так, ну, ми зробили невеличку діаграмку, звичайно, її можна розширити, звичайно, її можна більш удосконалити, але давайте ми її розмістимо ще в наш Google документ, тому що, знову ж таки, ви так точно, як я, можете переходити в Google документ. Ой, щось я не те зробив. Все назад. Можете в подальшому, так, є у нас невеличка діаграмка, тобто, звичайно, в подальшому її можна удосконалити, тільки єдина проблемка, що, звичайно, в Google документі такої можливості коригувати дану діаграму у нас немає, потрібно робити її в Word. Слідуюче завдання, звичайно, це створення списку ресурсів. Ну, це таке завдання вже буде в нас усне. Список ресурсів. Тобто на сьогодні ми ж повинні розуміти, що мережа інтернет дає можливість використовувати різні ресурси для Здоров'язбереження. Тобто є відповідні навчальні відео, повчальні відео, тобто ресурси текстового характеру. І, звичайно, із того всього списку різних ресурсів ми повинні навчитися відбирати, тобто критично мислячи, відбирати ресурси, які, ну, вважаємо, на нашу думку, основні ресурси, які можна використовувати, тобто проглядати, читати, слідкувати за ними. Тобто на сьогодні величезна кількість різної інформації і, звичайно, якби можна зробити невеличкий списочок, де можна відфільтрувати, на вашу думку, найкращі на сьогодні ресурси. Відразу вас запитаю вже як в дорослих людей, в дорослих вже студентів, можливо, ви підкажете деякі ресурси, чи, можливо, хоча б назву, зрозуміло, що зараз ми не зможемо знайти інтернет-адреси, можливо, є спеціалізовані ресурси, які допоможуть нам в допомозі дослідження даної саме теми і вирішенню цих проблем, які ми з вами описали. Чи володієте ви такою інформацією?
Ну, наприклад, сайт Міністерства охорони здоров'я стосовно порядку дій при різних стихійних лихах.
Так, тільки хотів вам допомогти. Звичайно, сайт Міністерства здоров'я. Ой, які ще ідеї є?
Ну, тоді Всесвітня організація.
А, якісь всесвітні організації. Давайте напишемо Всесвітня організація. Ну і, звичайно, є на цих сайтах відеоресурси і можна скинути пряме посилання. Що тут можна зробити? Звичайно, виділити даний текст і прикріпити гіперпосилання для того, щоб в подальшому можна було цим списком ресурсів скористуватися. Так, йдемо далі, рухаємося по плану. Слідуюче у нас по плану створити невеличку формулу життя. Ну, формулу життя все-таки давайте я буду в Word показувати, тому що Word більш призначений для формул. Ну і це таке невеличке творче завдання. Я вам пропоную подумати, придумати свою власну формулу. На вашу думку, які повинні бути основні величини, життєві величини, які впливають на наше життя? Тобто, ну, давайте я вставлю об'єкт формула, напишу вихідне значення надзвичайно здоров'я. А ви мені запропонуйте, можна використовувати любов до...
Любов до себе. Любов до себе.
Так, дивіться, я ще нагадую, ми можемо додавати, множити в квадраті, в кубі, тобто просто любов до себе, так? Давайте там, що любов, ми зрозуміли, що до себе, давайте до себе. Додаємо, множимо, підносимо до квадрату що?
Підносимо до квадрату.
Підносимо любов до себе до квадрату. Тоді прийдеться нам зробити трошки по-іншому.
Так, підносимо до квадрату, любов до себе і що можна ще придумати? Обережність, ні? Підійде? Обережність, обізнаність. Тобто в нас дуже багато є різних варіантів, що можна тут запропонувати. Тобто, ну і якщо в когось є бажання і хтось придумав свою формулу, ви можете цю формулу описати також в блокі осмислення. Ви можете просто натиснути в цьому блоці осмислення. От, і отут можете вказати своє ім'я, і тут, де напиши щось, можете просто звичайними знаками додавання множення дописати, придумати якусь власну формулу. Ну або, звичайно, можна це зробити або в Google документі. Так, ще невеличке завдання, звичайно, буде перед вами. Вибрати колір повідомлення з вашою формулою. Ну, чому це так важливо? Тому що я думаю, що ви багато знаєте вже з психологічної точки зору. Психологія нам говорить про те, що кольори дуже сильно впливають на емоції, на саму людину. А емоції це, звичайно, дуже важливий компонент в здоров'ї людини. Через це я пропоную вам, давши відповіді на одне невеличке запитання, а це запитання буде характеру, що вам сподобалося, і які, ну, що вам сподобалося, і які, на вашу думку, є шляхи. Ну, давайте так, що сподобалося в сьогоднішньому нашому невеличкому майстер-класі, вдавши це відповідь на це запитання, натиснувши під рефлексією, написавши, що сподобалося, що вам сподобалось, виберіть, будь ласка, колір, який би і відповідав тому кольору, який тут зазначені. Тобто білий колір, нейтральний колір, тобто працездатність, активність, зелений колір, ну, він впливає позитивно на нервову систему, синій колір, помаранчевий колір, фіолетовий. Тобто невеличка така в мене є заготовочка. Що сподобалося з даного сьогоднішнього такого невеличкого майстер-класу, ви, будь ласка, запишіть в блоці рефлексія і зафарбуйте відповідний колір. Також є ще невеличке завдання, воно стосується самооцінки. По самооцінці пропоную вам також зробити невеличке завдання. Поки ви робите одне завдання, даю вам ще одне завдання. Давайте я відразу відкрию.
Так. Значить, ще раз. По самооцінці, да, будь ласка, <laughs> дякую. Я розумію, що за 20 хвилин, мабуть, було дуже багато тексту, але мені все одно дуже приємно читати приємні слова. І ще, будь ласка, хто зробив, да, відповідь дав на перше запитання, ще одне невеличке прохання. Зайдіть, будь ласка, в самооцінку і давайте ми себе самі проаналізуємо. Да, було, як на вашу думку, цікаво, було зрозуміло, чи були складності? Ну, звичайно, якщо мислити восьмим класом, можливо, трошки важкувато придумувати ці терміни, да? Я вам допомагаю вже в оцінці, але якщо мислити вже такими більш дорослими людьми, я думаю, що багато для себе хто зробив якийсь певний невеличкий аналіз по сьогоднішньому майстер-класу. Так, дякую за відповідь, дякую всім за активність. Що там по часу?
Час вийшов.
Так, і час якраз у мене вийшов. Ну, ще раз дякую всім. Бажаю всім гарного дня і по темі сьогоднішнього уроку бажаю всім міцного здоров'я.